Перед вами два кавера. Кавери виконані о, різними способами. На каску армійську, звичайну, великих розмірів, без е, таких пройм для вух. Ось ми можемо подивитися, перший кавер у нас виконаний на сітці, на спеціальній основі в'яжеться і за допомогою резинки такої зв'язується в кругову і потім одягається на каску. І другий варіант — це виконаний кавер, також такими, ви бачите, листочками і стрічками, але він виконаний на спеціально зв'язану шапочку. Шапочка в'яжеться якраз в розмір каски і потім нав'язуються стрічки. Також за допомогою резинки круглої вона кріпиться на каски. Ось от так зручно і е, єдине, що трошки важче вона, але за рахунок штучних ниток, які використовуються капронові нитки, такі, які йдуть в основу сітки рибальської, то вона, це не незначне, це буквально двадцять п'ять грам.